Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Понад двісті наших воїнів і цивільних повернули з російського полону. Telegram-канали пишуть, що Залужний особисто домовився про обмін полоненими. Поки політики говорили про замороження обміну через Р Ф, Залужний знайшов вихід, як повернути хлопців. Браво, наш сталевий генерале. Зовсім скоро може відбутись обмін всіх на всіх, пишуть джерела. Воїни Збройних сил, Національної гвардії, В М С, прикордонники. Частина захисників боронила Маріуполь та Азовсталь. В Україну загалом повернулись двісті тридцять воїнів. Яке щастя повідомити, що сьогодні, третього січня, радісна звістка облетить всю Україну, адже додому повертаються захисники, які тривалий час перебували у ворожому полоні. Це захисники міста Маріуполь, острова Зміїний, є оборонці, які були на заводі Азовсталь. Це воїни З С У, Д П С У, Нацгвардії, територіальної оборони. дві тисячі двадцять четвертий рік дав старт сорок дев'ятому обміну, і нині вже дві тисячі вісімсот двадцять вісім захисників удома, написав омбудсмен Дмитро Лубінець. Ось перші відео прибуття.
Україна понад усе! Прапор є? Є вже прапор? Прапор є? Тримай, тримай. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава! Україна! Україна! Україна!
Нагадаємо, головком Зе Се У нагадав, що боротьба за свободу та майбутнє наших дітей продовжується. Головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний привітав українських військових з Новим роком. Своє звернення він опублікував у соцмережах. Дорогі бойові побратими і посестри, минає дві тисячі двадцять третій рік. Ще один надскладний рік нашої боротьби за свою землю та свободу. Це був рік, коли Україна вистояла, вистояла завдяки вам, українським солдатам і матросам, сержантам і офіцерам, завдяки кожному з вас, наголосив головком Зе Се У. Він подякував українським військовим за стійкість і самовідданість. Схиляю голову перед українськими воїнами, які загинули в боях за батьківщину. Вони назавжди у наших серцях, додав генерал. Залужний попередив, що дві тисячі двадцять четвертий рік не буде легким, адже боротьба за свободу та майбутнє наших дітей продовжується. Вірю, що ми з гідністю пройдемо усі випробування та крок за кроком продовжимо наближати нашу перемогу. Всі, хто зараз у бою на спостережному пункті веде розвідку чи нищить ворога дроном, хто тримає удар та завдає його у відповідь, рідних і близьких наших воїнів, всі, хто вірить і допомагає Збройним силам України. З Новим роком, підсумував головнокомандувач Зе Се У. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.